Тільки після повного і безумовного припинення вогню можливі перемовини про мир в Україні по суті. Так український президент прокоментував запитання журналістів про нові вимоги, які з'явилися у пресі нібито з американської сторони. У ЗМІ обговорюють пропозиції, в яких Україні пропонують відмовитись від Криму, передати Запорізьку атомну станцію під керівництво американців та забути назавжди про НАТО.
Це може бути частиною нової допомоги.
За словами Володимира Зеленського, жодних офіційних пропозицій такого змісту до української сторони не надходило. Але навіть якщо надійдуть, то про здачу українських територій не може й бути мови.
Якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни. Тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми 12-й рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен всього світу. Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все.